Вітаю вас! Сьогодні в нас медитація розкриття жіночої енергії. Займіть зручне положення, можете лягти, можете сидіти в позі лотоса. І сьогодні будемо працювати з вашими інтимними м'язами і дихати вагіною. Закривайте очі, робіть глибокий вдих і видих. І знову вдих і видих. І коли будете вдихати, ви ніби засмоктуєте своєю вагіною світло, біле, тепле, і стискаєте свої інтимні м'язи. А на видосі ви розслабляєте інтимні м'язи і уявляєте, як виходить вже мутніше, темніше світло. Отже, вдих, ви засмоктуєте в себе тепле біле світло і стискаєте інтимні м'язи. І видих, розслабляєте інтимні м'язи і випускаєте з себе темніше, мутніше світло. І так ми з вами будемо робити 12 разів. Вдих, тепле біле світло і стиснули м'язи. І видих. Розслабляєте м'язи і випускаєте сіре мутне світло. Вдих. Вдихнули вагіною тепле біле світло і затиснули м'язи. І видих. Розслабили інтимні м'язи і видихнули мутне сіре світло. І знову вдих. Вдихаєте вагіною світло і стискаєте м'язи. І видих. Розслабляєте м'язи і видихаєте мутне, темне, сіре світло. Вдих, вдихнули, стиснули м'язи. І видих, розслабили м'язи і випустили світло. Вдих. Вдихаєте тепле біле світло, стискаєте інтимні м'язи і відчуваєте, як низ живота наповнюється теплом. А тепер видих, розслабляєте м'язи і випускаєте через вагіну темне, мутніше світло. І знову вдих, вдихаєте тепле світло і стискаєте інтимні м'язи. І видих, видихаєте темніше світло і розтискаєте м'язи. І знову вдих, стиснули м'язи, вдихнули тепле біле світло, відчули, як низ живота наповнюється теплом. І видих, розслабляєте інтимні м'язи і випускаєте темніше світло з себе. І знову вдих, втягнули, стиснули, видих, розслабили, випустили. Вдих, видих, вдих, вдихнули світло, стиснули м'язи, видих, розслабили м'язи і видихнули. Вдих, знов втягнули в себе світло, відчули тепло внизу живота. І видих, видихнули темніше сіре світло. Вдих, вдихнули біле тепле світло, стиснули м'язи. І видих, розслабили м'язи і видихнули з себе темніше світло. І знову вдих, втягнули м'язи і втягнули в себе світло. І видих, розслабили м'язи і випустили через вагіну, видихнули темне світло. І ще раз вдих, вдихаєте вагіною тепле біле світло і стиснули м'язи. І видих, розслабили м'язи і випустили темне світло. І знову вдих, вдихнули біле тепле світло, стиснули м'язи. І видих, розслабили м'язи і випустили з себе темніше мутне світло. І зараз ви можете просто дихати. Вдих і видих. Відчуйте, як низ живота наповнився теплом, наповнився світлом. І в районі матки ви відчуваєте тепло, розслаблення, легкість, світло. І це тепло починає розтікатися по всьому вашому тілу, по животу, груди, руки. Це світло і тепло проходить в ноги, в голову. Ви відчуваєте кінчики своїх пальців на руках, кінчики пальців на ногах. І всі вони наповнені світлом і теплом, легкістю, життям.
Ви відчуваєте цю енергію по всьому тілу, в кожній клітинці вашого тіла. І зараз ви відчуваєте, як ця енергія в кожній клітинці вашого тіла починає вібрувати. Ви відчуваєте, як ця енергія вібрує в унісон з Всесвітом. Кожна клітинка вашого тіла вібрує в унісон з цілим Всесвітом. Кожна клітинка вашого тіла вібрує в унісон з Всесвітом, з достатком, з усіма благами та подарунками, які дає нам Всесвіт. Робіть вдих, видих. Відчувайте цю вібрацію. Все тіло, кожна клітинка вібрує, вібрує в унісон з цілим Всесвітом, з енергією достатку, вібрує в унісон з енергією жіночності. Кожна ваша клітинка вібрує в унісон з легкістю. Все ваше тіло, кожна ваша клітинка вібрує в унісон з Всесвітом. Тепер ви наповнені енергією Всесвіту, і ви вібруєте унісон з Всесвітом. Ви вібруєте в унісон з жіночністю, унісон з сексуальністю. Відчувайте, як ваше тіло вібрує в унісон з Всесвітом. Робіть вдих і видих. Можете побути в такому стані деякий час. Можете закритими очима. Можете відкрити очі і побути ще в такому стані деякий час. Ви жінка, і сьогодні ви святкуєте свою жінку і вібруєте в унісон з цілим Всесвітом.